Бібліотека філія номер тринадцять, що у мікрорайоні Ракове, відсвяткувала цього року п'ятдесятирічний ювілей. Нині у фондах книгозбірні майже дванадцять з половиною тисяч книг. Відвідують бібліотеку більше двох тисяч читачів.
У нас книги різ, різного жанру, найбільше е, користуються популярністю, це, звичайно, художня література. У нас є такі випадки, коли наші читачі встають навіть в чергу за книгами. Це книги нашої подільської письменниці Ольги Саліпи.
Бібліотека номер тринадцять дуже тісно співпрацює з Хмельницькою ЗОШ номер чотирнадцять. Бібліотека е, приходить до наших діток е, з розважальними якимись уроками, а ми приходимо е, сюди на інформаційні уроки. Також проводять, долучаються до наших благодійних акцій, які в школі проводяться.
У бібліотеці філії діє програма «Золотий вік». Двічі на місяць тут відбувається прийом громадян фахівцями пенсійного фонду.
Люди старшого віку дізнаються для себе та вирішують такі проблеми, які пов'язані з пенсійним забезпеченням, щодо субсидій також багато звертаються.
А ще у книгозбірні влаштовують тренінги з медіаграмотності. Відвідувачі опановують навички критичного мислення, зокрема, дізнаються більше про інформаційні фейки та маніпуляції.
Я завітала на тренінг з медіаграмотності. Я вважаю, що в час повномасштабної війни це вкрай необхідні знання, які нам можуть тут сьогодні надати. Більшість людей, мені здається, можливо, я помиляюся, знаєте, читаючи інформацію, всьому вірять.
А бібліотеці філії номер десять, що у південно-західному мікрорайоні, п'ятдесят п'ять років. Перший фонд книгозбірні складав дві з половиною тисячі примірників. Зараз він налічує більше десяти тисяч.
Це і книги, і журнали, і газети, які активно щороку активно поповнюються новинками. У нас є різножанрові книги, і багато і романів, і детективів. Зараз користуються попитом сучасних авторів і місцевих.
Минулого року бібліотека долучилась до проєкту «Вільнохаб», який об'єднав вимушених переселенців. А цьогоріч налагодили співпрацю з волонтерами Червоного Хреста України. У бібліотеці протягом цього року влаштували більше сімдесяти масових заходів. Зокрема, зустрічі з місцевими письменниками, екскурсії, вікторини, вуличні акції. Зареєстровано в книгозбірні більше тисячі семисот читачів.
Наймолодшому нашому читачу півтора роки, найстаршому сімдесят три. Також у нас є рекордсмени-читачі, це дві дівчинки п'ятого та шостого класу, яка прочит-, які прочитали одна шістдесят три книги, одна шістдесят сім.
Цьогоріч у Хмельницькій громаді відсвяткували ювілей відразу шість бібліотек. Бібліотеці філії номер три виповнилось сімдесят п'ять років, філіям номер шість та номер дев'ять – п'ятдесят п'ять років. Свій дев'яностий ювілей відзначила бібліотека філія номер сімнадцять.
Бібліотеки філії, що у Хмельницькій міській тергромаді, обслуговують майже сорок тисяч користувачів. Вони об'єднують навколо себе мешканців різних мікрорайонів та відкривають двері для вимушених переселенців.
Ми дуже ну, завжди близько працюємо до людей, і вони приходять за порадами, і за допомогою, і щось навчити, щось підказати. Кожна бібліотека, вона є, ну, вони схожі між собою і є унікальними.
Ірина Муляр, Олександра Семенюк, Володимир Щуренко. Новини міста.